Привіт! Вітаю вас, дорогі леви, на каналі Астроната. З вами я, НаталіФедулова, і це ваш прогноз на червень 2025 року. Вже і червень настав, і Всесвіт, зірки підготували нам дуже багато підказок на цей місяць, і я саме тут для того, щоб вам їх розшифрувати. Коротко, про що сьогодні поговоримо. Леви, ну, для вас особлива увага в цьому місяці, тому що червень відкриває для вас потужний період внутрішніх трансформацій і підготовки до нового життєвого циклу. Юпітер переходить в Рак і буде йти по вашому 12-му будинку, і ми поговоримо про цей астротренд обов'язково. Я про нього ще й записала окреме відео, але в цьому відео ми також затронемо цю тему. Венера підсилює кар'єрні питання, повня в Стрільці у вашому п'ятому будинку приносить результати по темі дітей, кохання, вашої творчої діяльності якоїсь. І взагалі, що це все значить для вас, які дати несуть для вас удачу, які виклики, про це сьогодні і поговоримо. Тож, до 9 червня Меркурій, планета комунікацій, інформації, поїздок, йде по Близнюкам у вашому 11-му будинку. І що це означає? Тобто ваші думки, ваша переписка, якась розумова діяльність, ваша інтелектуальна діяльність зосереджена на темі якихось інтернет-проєктів або колективної діяльності, або спільнот. Якось ви тут дуже активні в цей період. Можливо, ви зустрічаєте друзів, або вони приїжджають к вам в гості, або відправляєте їх вже, вони відбули у вас. Ось, ну, або якісь новини від друзів ви можете отримати в цей період. 6 червня дуже значна така подія, тому що Венера змінює знак і переходить в Тельця і буде йти по вашому 10-му будинку. Ну, це приємна новина, і вона насправді буде йти весь червень. І це, ну, просто дарує нам таке, знаєте, відчуття, що ми задоволені собою. Тому що Венера – планета кохання, задоволення, натхнення, творчості. Вона добра планета, вона все покращує, вона взагалі планета малого щастя, і вона дає такі невеличкі бонуси по тій сфері життя, по якій вона йде. У вас 10-й будинок, а 10-й будинок – це кар'єрні питання, кар'єри соціального статусу, досягнень ваших. Тобто у вас можна чекати покращень якихось на роботі, професійних досягнень, в кар'єрі, отримання нової посади, можливо, або премії, бонусу чи подарунку якогось з боку вашого керівника, або ви якийсь проєкт ведете і вам за це дуже класно дякують. Поліпшуються стосунки з вищестоящими персонами або установами, вашим керівником або держустановами, наприклад. Це сприятливий період для отримання пропозицій, освідчень, для одруження, тому що, ну, 10-й будинок – це будинок статусу, і Венера, вона дає такі романтичні, знаєте, романтичний вайб у сфері, яка пов'язана з зі статусом. Тобто захочеться одружитися, захочеться стати чоловіком або жінкою, дружиною когось, або взагалі ви вирішите, що ви хочете народити дитину в цьому році. І Венера, вона буде сприяти всім цим процесам. Одне можна сказати точно, що в цьому місяці ви будете задоволені своїм соціальним статусом і професійними досягненнями. 9 червня дуже-дуже важлива точка місяця, тому що, ну, по-перше, Меркурій переходить в Рак, ваш 12-й будинок, і сюди ж приєднується Юпітер. Потім ще Сонце приєднається, але трішки пізніше. Тобто Юпітер заходить в 12-й будинок. І він взагалі, Юпітер, коли змінює знак, це завжди щось таке грандіозне, так? Це подія, яка відбувається один раз на рік. Тому закладаються певні сюжети, певні події на цей такий тривалий доволі час. Меркурій тут побуде до кінця місяця і піде, так? А Юпітер залишиться і буде розширювати. Тому що Юпітер – це щедра планета нашої сонячної системи, вона дарує розширення, масштаб, експансію, удачу і успіх по тій сфері, по якій йде. Що означає у вас, Леви, цей аспект? Це час можливості розширення удачі в вашому секторі минулого, внутрішнього світу, якоїсь таємної діяльності або тем, пов'язаної з закордоном. І вже наступного року Юпітер зайде у ваш перший будинок і буде сприяти вашому персональному росту, досягнень, розвитку вашої особистості і буде давати дуже круті результати. Але зараз у вас удача йде по тій сфері, щоб попрацювати зі своїм внутрішнім станом, позбавитись від того, що заважає вам рости далі, йти далі. Це можуть бути і люди, і установки якісь психологічні. Взагалі дуже гарний час для того, щоб працювати зі своїм психологічним станом, внутрішнім світом через будь-які інструменти. Це може бути і психологія, і езотерика, і взагалі релігія, наприклад, також. Займайтесь цими питаннями, і наступного року у вас буде таке піднесення, таке натхнення. Тобто, коли ви позбавитесь від того, що вас тримає за крила, ви взлітите зі швидкістю світла. Але про Юпітер я записала окреме відео, воно заслуговує на окреме відео, окремий ролик, тому подивіться обов'язково, посилання залишу під цим відео і побачите, що для вас означає цей значущий грандіозний транзит. 11 червня повний місяць у Стрільці.
в вашому п'ятому будинку. І повня – це завжди про якийсь результат, про те, що завершується певний цикл, той, який ви робили до цього. І в п'ятий будинок, де проходить ця повня, куди указує нам ця енергетика, що потрібно завершити, то це простір, який символізує наших дітей, творчих проєктів, хобі, кохання, романтики, флірту. Тобто це насправді такий дуже приємний простір для того, щоб якісь енергії тут відбувалися. Тобто може завершитись яка справа стосовно ваших дітей, чим ви займались до цього. Ви можете отримати результат від, якщо ви там робили ЕКО або намагалися якось зробити дитину, то ось вам результат. Або у вас, якщо є дитина, то, можливо, вона закінчує якийсь цикл навчання або своїх якихось досягнень, і також тут будуть новини. Повня, вона гармонійна, тобто ми очікуємо гарних новин, добрих енергій в цей період. Також повня актуальна, якщо ви знаходитесь в трикутнику у відносинах, то може завершитись якийсь етап, і, наприклад, ви нарешті визначаєтесь, з ким вам бути. Якщо ви ведете творчий проєкт, то ви можете визначитись з напрямком або завершити якийсь проєкт, щоб почати щось нове. Тобто завершення, результат, якісь події, які дають кульмінацію у темі дітей, творчості, вашого дітища, вашого бізнесу, наприклад, якщо для вас воно як дітище, і якісь результати стосовно ваших стосунків, флірту, романтики, кохання тощо. Або просто може бути банально, тому що п'ятий будинок, він відповідає також за розваги, за відпочинки, то, можливо, тут або закінчиться ваш відпочинок, або ви навпаки визначаєтесь з тим, куди ви поїдете влітку. Таке теж може бути. Чи ви планували якийсь розважальний захід на цей час, і ось завершується цей захід, можливо, свято якесь або щось в такому плані. 15 червня напружена точка місяця. Тут воюють між собою чотири планети – Уран з Марсом і Юпітер з Сатурном. Цей аспект принесе всім такі нервові ситуації, конфліктність, різкі, неочікувані події, які ще починались влітку, кінець липня і серпень 2024 року. Ось вони нагадають про себе. І це час таких суперечок і конфліктів на тлі ваших особистих планів. Вони можуть змінюватися, тому що зовнішні фактори можуть цьому сприяти. Тому просто знайте, що біля 15 червня, плюс-мінус 2-3 дні, Не їздіть нікуди, не плануйте нічого такого серйозного. 17 червня Марс переходить в Діву, змінює знак і входить в ваш другий будинок, сектор грошей. І це час, коли Марс віддає дуже багато енергії, це час, коли ви активно включаєтесь в роботу, берете проекти, займаєтесь спортом, можливо, щоб підняти свій енергетичний стан, щоб заробляти <laughs> більше грошей, тому що тема грошей у вас активується Марсом. І ви прям дуже активні і такі войовничі в цьому плані, то в мінусі може цей аспект програтися як суперечки на тлі фінансових якихось непорозумінь. Ось, тому будьте також обережні в цей час. З 17 червня ви такі одягаєте костюм Спартака і починаєте працювати. Працювати 24/7, тому що гроші вам потрібні. 24 червня найсприятливіша подія місяця – це з'єднання Сонця з Юпітером. Ви вже знаєте про з'єднання Сонця Урану. У нас було окреме відео, посиланнячко ось тут залишу для вас. Це так, всі ці з'єднання Сонця з будь-якою вищою планетою – це такі річні цикли закладують. І ось Сонечко з'єднується з Юпітером, з нашою улюбленою планетою в вашому 12-му сектору гороскопу. І це гарний час для того, щоб займатися своїм ментальним здоров'ям, вивчати езотерику, психологію, астрологію, їхати на відпочинок з таким сенсом, який буде вас оздоровлювати. Це може бути ретрит, санаторій або подорож якась там, де будуть багато масажей вам робити. Або взагалі, якщо для вас актуальна тема переїзду далеко-далеко за кордон, то також це буде тема розширюватися, і Юпітер буде давати гарні вам можливості для цього, якщо для вас це актуально. 25 червня новий місяць в Раку, він підтверджує, що це дуже багато енергії у вас розмістилося в 12-му будинку. Тобто, дивіться, у вас в 12-му будинку знаходиться з початку місяця Меркурій був з Юпітером, Меркурій вже пішов, залишився Юпітер, Сонце і ще й місяць сюди дійшов. Тобто у нас просто, знаєте, ну якби Всесвіт, дай нам знак, куди мені направитися, а Всесвіт вже вам ось тут, ось тут, все горить ось такими великими літерами і підсвічує, що ось сюди зайди, зайди, будь ласка, і буде тобі щастя, буде тобі розширення, буде тобі все буде добре, якщо ти підеш через цю тему в свій розвиток. Новий місяць – це нові сюжети, нова енергія, вас підключають до батарейки. Так, 12-й будинок – це не будинок якихось таких досягнень або якихось таких моментів, пов'язаних з чимось, щоб заробляти гроші, там, показувати себе. Ні, навпаки, ви захочете якогось усамітнення і дайте собі цей шанс, дайте собі побути з собою наодинці. Давайте беріть абонемент у психолога або астролога, ви знаєте, до кого піти, тому що астротерапія, вона також працює. Ви можете в цей час також зустрічати якусь людину або людей здалеку. І це новий етап, або переїзд. Якщо для вас актуальний переїзд, то кудись далеко-далеко, то також це можливо, закладайте певні кроки, робіть вже щось в цьому напрямку. 28 червня Меркурій переходить в Лева, в ваш перший будинок. І це гарний час для вирішення будь-якого питання. Насправді Меркурій, він активізує розумову діяльність, ваш знак, тобто вам захочеться більше говорити про себе, заявляти про себе, презентувати себе або взагалі вкладати щось в себе, навчатися. Це буде гарний період для навчання. Літо якраз час для навчання якимось таким знанням, які ви відкладали і не могли собі дозволити у такий період, коли ми дуже багато працюємо. Дорогі леви, давайте підсумуємо. Червень для вас – це місяць, коли вам варто зупинитися, просто на мить, прислухатися до себе, дозволити життю змінюватися і змінитись і ви. Так, будуть виклики, але буде дуже багато натхнення для того, щоб підготуватися до цього свого стрибка. Пам'ятайте, усе, що відбувається, не випадково і воно для вас. Довіряйте собі, дійте в гармонії зі своїм внутрішнім компасом. Юпітер точно допоможе вам вийти на новий рівень. На цьому все, дорогі леви. Якщо вам було корисно, поставте лайк, підпишіться, поділіться в коментарях, яка тема для вас найбільш актуальніша серед тих транзитів, які я для вас розшифрувала. З вами була ваша астроната, ваш астрогід у світ зірок. Нехай зірки ведуть вас з любов'ю. Підписуйтесь на мій канал, буду вам рада. До зустрічі в наступних прогнозах.